Доброго вечора. Сьогодні забрав свою посилочку з відділення Алло. Це чайник Xiaomi Double Wall. Перша розпаковка. Дивимося, що у нас тут є. Це, мабуть, інструкція. Такий великий зошит якийсь. Так, відкриваємо. Оце. Так, і дивимося, що у нас внутрі. Дивимося. О, і це чайник Xiaomi. Перша розпаковка точно, тому що бумагу ми не вскривали. Дивимося. М-м. Навіть не думали, що він буде металевого кольору. Відкриваємо кришечку. Кришка у двох положеннях регулюється. Суцільне дно. Так. Дивимося далі, що в упаковці. І тут просто під'єднувач до електромережі. Дивимося, в характеристика було вказано нуль цілих шість десятих метра продовжувач. Зараз під'єднаємо, поки є світло у нас в мережі. Просто включимо поки що без води, подивимося. Так. Включили. Вставляємо. Включаємо. Все, лампочка є. Виключаємо відразу, тому що він без води. Все супер. Дякую, Алло, за такий приємний подарунок під Різдво. Якістю та обслуговуванням дуже задоволений та приємною знижечкою особисто для мене. Дякую.